Таки всім добрий вечір. Бог помощь, як кажуть. Поможем магазину Frenzy Fisher. Сьогодні написали, що догребли, розкопали від магазина остатки, все вигребли, що було, добавили на сайт. Значить, діло вступаю я. Понеслась. Кормушечки у мене, не вспіваю вам їх в'язати, штампувати. Подивився, кстати, по чому робочі кормушки профмонтаж і не тільки на других сайтах, я ще не знаю, на яких крючках. Ну явно не на японській хаябузі. <laughs> І глянув, що я з ценами продешевив не то слово. Так, це ножики. По ножикам готовиться отдельний відос. Сто год нам ножики не засилали, трошки зашлють. А хто не хоче ждать, кстати, на сайті теж вигребли, ой, в магазині і добавили ножики. Ну що, понеслась. О вона. Крючки Хаябуза мені сказали, що виставили всі, що є в наличии, всі, що знайшли, все, що не повреждене. Ссылочка в описании буде, всі фільтри вже будуть настроєні. Телескопчики Zeox дві тисячі першого, наверное, модельного ряда. По ценам трошки ниже, чим у офіціального дилера. Трьохметровий, ну мені не нравиться тест всього до ста грам, чисто озеро. Ну или с лодки, якщо недалеко кидати, чорт його знає, яка в нього нагрузка. В середньому п'ятсот гривень стоїть. Блін, я не то нажав, секундочку. Тепер те нажав. Сказали, що з тими, що дорили, фідеров Каїда трьохметрових до двохсот грам. Осталось вісімнадцять штук, так що дерзайте. Мені кажется, я вже офіціальний представитель фідеров Рекорд Каїда. До своїх би чотирьох колись добратися на причалі. То таке, війна йде там, опасно, даже до, до води підходить в ті края, бомбу ще скинуть. Так що в нач... на сайті є, мені би, кстати, теж трьохметрові не помішали. Ну, даже за халявну ціну, а у мене буде явно ниже оцієї ціни. Все-таки удилищ багато не буває, ну гроші треба економити. Я ще за газ за апрель місяць не заплатив. Ну то буде, ладно, опять не туди заїхав. Телескопчики, фідери, все есть. Вбиваєте слово ножик, я його даже вб'ю за вас. І фільтр настрою. Ножики є за сто гривень, халява із халяв, рибний ножик, обичний такий, такий же, як я тут показував. Оп, ну це фіскас кумовський, це не мій ножик. Є ножики а-ля типу Columbia Bear Grylls, типу топоріще по п'ятсот гривень. Нож Гербер сто шістдесят с, типу со стропорезом прикольний. Рядом АК двісті вісім нічого такий, я би собі взяв, ну стільки можна. А так, в принципі, смотрю, рибацькі ножики по сто тридцять п'ять, по сто гривень ціна халявна. Дофіга розкладних теж можна вибрати чіткі моделі, ціни на які я так сьогодні зайшов на Ганзо і на Firebird. Цены ровно раза в два или в три больше. Так що дерзайте, кому интересно ножичком розжиться. Тут іще дофіга хороших моделей, ціни не міняли, сказали. Блін, триста гривень за ножик. Я за цей, за, на цей дивився сімсот гривень сьогодні. Мені його може вишлють. Ну то буде зовсім друга історія. Силочка в описі. От, откри, одрили оці табуретки алюмінієві прикольні. триста гривень стілець, легкий і удобний. Ну я би його потестив. Настільки він легкий, алюмінієвий і удобний. Ну вже не в цьому, не в цьому жизни, мені кажеться. Сигналізатори покльовки понаходили з крон... А, в комплекті, наверно, з кроною за сто сімдесят гривень. Ціна халява. Щас свінгер містами стоїть дороже на ринку. Сказали, роб... всі робочі, все хорошо. Світлячки п'ять гривень пачка, два штуки в упаковці. Я не знаю, що щас можна купити за п'ять гривень. Халява. А це, а ці що то за двадцять п'ять гривень. А, тут, наверное, их пять штучок. пять, а, ну да, пять пачек по два штучки в упаковке. В принципе, логично. Тут одна, да, а тут пять. Вы всегда обращайте внимание на цю циферку. Тут пять. Значит, совпадает. Фідерних кормушок, кажуть, дофіга іще осталось. Я по цьому не сильний любитель, но тоже скоро ролики будуть. Скоро будуть горіти фідерні пердаки. <laughs> То буде зовсім друга історія. Подсаки з прорезиненою головою, довговічні, вічні, надіжні, мощні. Сказали, ще несколько штук осталось. Но сильно не рекламировать, бо будуть биться. Вот вони, дві каїдовські резинові. Красота, це, наверное, шістдесятка. Да, ё-моё, мені б таку. шістдесятка. У мене максимум п'ятдесят голови. В такой короп на десять кіл влізе, якщо трамбануть. Котушечки остались типа фідерні. Названня яке я не буду казати, бо YouTube за, за матюки забане ролик. В сорокових, п'ятдесятих розмірах подшипники дев'ять плюс один. Названня, конечно. Я, я, язик хоче зовсім друге слово сказати. Котушки типа Х, типа на дванадцять плюс один тоже.
Бачу, котло робоче, складуючася ручка, закос под Тебен. Може, це і є Тебен завод, просто під другим брендом. сорок тисячка, п'ять тисячка, дванадцять плюс один. Вибрав тільки з самим великим количеством, так сказать, шариків, щоб мотало, мама дорогая. Чим більше, тим лучше, но іноді буває перебор, як отут. Обично п'ять-шість хватає за глаза, но коли дванадцять, це каже узел под подшипничний. Підшариковий, підсажний. От п'ятитисячка на сім підшипників, нормальна котушка. Уже робоча. А, і дві, і сороковка. Ну, блін, дванадцять це, конечно, жесть. Ладно, розвів болтологію. Вам надо ще й рибалочку показати, а то я вічно показую якусь рекламу, як ви переживаєте. А я, а я взагалі не парюсь, не переживаю. Я сказав, я поможу, я в відео сказав, що я поможу. І мені сказали, мені задонатять, і мені задонатили. У мене є прикормочка. Я купив палатку, сімсот гривень за неї віддав, того що вона була одна последня. Отакі пироги. Там на сайті ще дофіга всяких родподов, рогатін, нічого там тільки немає. Подписчик казав, я несколько раз рекламував ролик, він вже там три закази зробив. Кожен раз щось нове находить і вигрібає. Ладно, ставте лайк, щоб його з дома не вигнали. Ссылочки в описі, фільтри і настройки, все підписано. Я, я заморочусь, настрою, бомбящі коменти будуть. Багато чого ще буде, але пізніше. Погнали на рибалочку.
Вот ми і на місці. Моя улюблена фідер плюс підсилювач кльову. Запах офігенський од неї. Але в нас вже є розпакована. Протеїн, амінокислоти. Але водички в нас багатенько. Хоча ми будемо її чимось розбавляти, бо ви знаєте, що таке Френзі Фішер. То є страшне. Особливо на озері. То є смерть. Вона і за час не розмиється в кормаку тісто. Того пошукаємо макухи, такі пироги. У воду вже розмішав клубничний атрактант для затравки. На сайті, кстати, вроді ще оставався наш фірменний. Ну це не точно. Все закинуто, все заряджено на волосяний монтаж. Мелкий горох или резинова кукуруза мелка, типа химеровська. Ближе к, к тому, що тут висить, вона капітана Гаковська. Ну, по факту та сама хімера, тільки в мене трошки лучше.
Ми хочемо в це вірити. І ми знаємо, що вона краща. Я за це доплатив не раз. Такі от пироги. Волосяний монтаж чекає трофейну рибу. Кілки не ставив, проще со свінгерами. Кажись, проклюнуло на двох крайніх по краях. Ну, це ось свіженький. Підвилажує. Видно, не крупний. Нормальний він потягне і вилаже хорошо. Посмотрим, що у нас есть. Нічогенький карасик. Нічогенький. Шершавий самець, походу, да. Пускай у відрі поотдихає. Так, а ми зарядимо кашки і потім крайній перекинемо. Сейчас пластилінчика запхаємо. Прям сусідню. Макухи дофіга намішав. Чути прикормки. Приходилось ще пакет дополнительно відкрити, висипав. Переживав, що багато останеться. Сусіди вже приходять, дай, дай прикормки поділись. Ой. Ми завжди раді, не проблема. Пусто. А і поділимося, і перезакинемо, і потім ще, ще порцію в итоге замішаємо. Легенько попускає. Наверно, мелочь. Попустительством занимається тут мені. Крупного ніхто не лове, нема вообще даже близько. І то є печально. Ну, в принципі, ми хоча б на волос упитаних достаємо, а не лаврову фігню. Оп, випала горошина. На сайті, кстати, должны бути ще кукурузини, ну, наверное, только середнього розміру. Не такого. Це стоїть самий дрібний. Є середній, великий і дрібнота отака. Дрібнота чисто по карасю.
Короп теж, конечно, візьме, ну це ж дрібнота. Карасі і середню візьме, як надо. Надо буде глянуть. Пару неділь назад на Френзі Фішері я наблюдав кукурузу в наличии, тільки них не самих ходових раскрасок, так сказать. По-моєму, була біла і красна. Ну, некоторым нравится, ставлять, тут фіг його знає. В риби вообще зрение чорно-біле. Хоча флуоресцентні цвета вони бачать. Ложило. Неужто сосед потянув? Хоча вряд. Непоганий карасик, но не кіло.
Дождався?
Да.
Да.
А таке грам чотириста, ще й он хвост прострелений.
Ну да. Ти.
Видно, чи з сітки втік, чи щось таке.
Може, щучка за хвоста цапнула.
Та ні, он слід, на спині сліди від сітки. Він, вони після сітки обично гниють. Рідко який виживає. Зажар френзі фішеровської кисленької кашки. Удачно для нас. Ну, стягнув два спінінга собака дика. Виложило, а я й не замітив. Ход свінгера короткий. Причому уже півчаса як виложило.
Тюха мелка. Пес з ним. Буду заходить до закину дальше, як не забуду. Хочу зайти в воду і швирнуть подальше. Сосед справа уїхав, що не може не визивати радость, тому що обкидали і слева, і справа тут. Так одна сторона освободилася, можна швирнути і не трошки прямо, трошки в бік і не бояться. Адмірал Перегар порадував бензокосой косив, яку я справив, яка недавно розорвався маховик. Вентилятор, каже, клина поймали. Надіюсь, це він. <laughs> Ну, не адмірал Перегар клина поймав, а опять маховик розорвало. Бо якщо мотор, це біда. Ну, я вже навчився її розбирати, собирати. Це піпець. І, похоже, или мелочь, или пусто, но не густо. Залазив в воду, закидав далеко. Да, каша Френзі Фішер туговасто розмивається. Ну, простояло минут п'ятнадцять, недовго. Так, шабашем. Кльова нема, народ роз'їжджається, і ми поїдемо за кефірчиком і додому. Плюс, ви помните, нас жде бензокоса. Надо розібратися, що той маховик розриває. Мені кажеться, от нагріва откручується гайка від коленвала. І він починає гулять. Появляється люфт, вібрація і піпець. Уже даже риба сіла на последний спінінг із последних сил. Щось дергається. На ньому прокльовувало, ну слабенько зовсім. Да, щось вода, чи вертольот, чи риба. Ну, шустрий. Дуплет, волосатий дуплет. Вол- з волосатими карасями. Не ожидав. Ей-богу, надо доставлять крючки покрупнее. Но страшно на такого карася ставить. Тим более і ці карасі клюють рідко.
Не метко. Фідерок я зекономив. А як пахне вкусно. Красота. На сайті, наверное, ще осталось, но це не точно. Обожаю цей запах. Хочеться ж приберегти на крупну рибу і на коропа. В итоге десь просру вообще непонятно де. Ну, нічого нового, як обычно. Парасолька на Френзі Фішері, наверное, вже всі вигребли. Це оттуда брав. Ще в дві тисячі першому году ми якраз з Настю на море їхали. Пригодилось. Були часи. Ну от і все. Закрилися. Карасика три-чотири грам по чотириста, один може полкіло. Остальні сто двісті і таранинка. Оп, закрыть форточку. Надеюсь, сумочки ще есть в наличии там, де вони есть. Оп. Погнали додомцю. Перевзуваємося, бо ноги вже горять в сапогах.
Ну от і все. Уложились в двадцять минут. Вас відео порадувало, а мене оця куча не радує. Заказали кормушок, в'яжи, Вадік, в'яжи, на річку сьогодні не поїхав. Ну, я не поїхав, бо развал схождения машині делали, і не зря оказалось, одне колесо гуляє, і потім оказалось, ще й тормозний диск гуляє зажатий. І ще деньги, йо-моє, десь щось влетів, бахнув. Потім пломба випала, запломбірувати зуб, і завтра ще поїду тормоза міняти. Бо коли це я був без тормозов? Ой, образно кажучи, розвів болтологію, щось не йде. Не йде, як пишуть в коментарях некоторі, стендап. Ну, це не стендап, я такий і єсть. <laughs> Любіть мене таким, як я єсть, а я вас буду <laughs> ненавидіти такими, які ви єсть. Всіх одинаково. Як мене все достало. Депресія. Розвів болтологію опять. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, ссылочки на все про все в описі під відео. Усім пока і до зустрічі на воді.